Благословення принести до храму. Може, в цьому храмі когось бракує, може, в цьому храмі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає в Україні.
У цьому славу по-веселому, що дозволите колядувати, колядувати храм звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, Христа славити.
Чи дозволяєте колядувати?
Слава!
Раз, два, три.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Добре маємо новину для старого і дитини. Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Весь світ нині заселився, бо Син Божий народився.
Радійте, люди, радійте, діти, бо сповнилися ті завіти. Ісус Христос, Цар світу, народився, і нині в бідній стаєнці на сіні зірка різдвяна весь світ осіяла.
Вінчую
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими ручками світ обіймає. У вашій хатині, в вашій родині Христос се рождає.
Вінчую вам, пане господарю, Різдвом Христовим, щоб ваше щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава, слава панувала, щоб Ісус із того світу слава долю, щастя і многії літа.
Бажаємо щастя вам, господарю, щастя і здоров'я від Бога в дарі, хай у вас достаток завжди гостює, хліба ніколи хай не бракує, хай ваші діти в будні й неділі будуть веселі, здорові й мирі. Щастя дай Боже. Хай хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Прощавайте, мир вам, люди, хай вам щастя буде всюди. Будьте чесні та багаті, майте долю добру й хожу, тільки вірте в ласку Божу. Спокійно в путь ми вирушаємо і Богу пісню заспіваємо.
Небо і земля.
Небо і земля, небо і земля,
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бо Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну, Богу поклін даймо. Слава Вишні, слава Вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, Поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом Христовим вас вітаю та веселенько бажаю, щоб свята бували часті, щедрі, втішні та прекрасні. Спокій в серці, втіху злагоду дарує, щиро душа хай співає. Коляда нехай лунає і Ісуса прославляє.
Хай щастя нещастя ваш дім не пускає, хай скаже йому, що вас дома немає, щоб радість була в вашім домі навік, хай це принесе Різдво й Новий рік. Святий.